Привіт! Всім привіт! Ви на каналі Ірина Літовка. Давайте подивимося, яким буде дев'яте травня дві тисячі двадцять третього року в Україні. Будемо дивитися, давайте столичні регіони, столичну область, тому що ви знаєте, що вони дуже запорєбрікові, ті їх війська полюбляють дуже і мріють про наш Київ, про наші центральні області. Ми тільки так подивимося. І так, що вони готують, що очікує Україну на дев'яте травня? Вісімка кубків, отход. Вісімка кубків, давайте подивимося. П'ятірка мечів, двійка кубків, король кубків, помірність, найвищий аркан. Невже буде спокійно? Дев'ятка жезлів, дивіться, це точна карта українців. Вони охороняють. Наша столична область, наша столиця дуже гарно охороняється. Але все ж таки існують деякі обмеження. Деякі обмеження. А в чому обмеження по вісімки мечів? Ми зараз подивимося. Із-за війни ми, ми в чомусь обмежені, ми в чомусь обмежені. Ми не можемо так. дев'яте травня в нас День Європи, нове свято, День Європи. Ми з цією Європою. Європа нам дуже гарно допомагає, але із-за військових дій ми дуже обмежені в цей день, перший рік, це святкувати. Але що я вам хочу сказати? По-перше, дуже гарна дев'ятка тут жезлів. Ми бачимо, що за нами всі наші стародавні, прадавні боги стоять. Да, боги, і головний з них – це Бог вогню, вони оберігають Україну. Хочу сказати, що наш президент старається, щоб цей день, ну, не було таких гучних подій, помірність, да. Е, і навіть, знаєте що, десь ворог відмовиться в цей день нас турбувати, десь відійде. Ну, тут ще така картка, двойка кубків. Це якийсь існує договір, договір, да, завдяки якому, ну, ось така Перемога. Ну, це невеличка перемога, перемога, яка е, отримана не прямими бойовими діями, а якимись такими, знаєте, хоча б на цей день якимись такими хитрими домовленостями, не домовленостями, а такими діями, які в цей день вказують на помірність, на помірність і на, вказують на те, що ми дуже гарно охороняємо наші столичні області, наш Київ, але все ж таки нам ще ми багато в чому обмежені і за бойових дій війна ще не припинилася. Ну, які плани на столицю України, Київ, у рашистів? Давайте подивимося. Які плани? Я зробила розклад, як пройде парад у них, подивіться, в шортсах, в коротких відео. А тепер давайте, які плани рашистів, російських військ, російського того керівництва на Київ, Київська область, столична область на дев'яте травня дві тисячі двадцять третього року. Ми подивимося. Мир. Мир. Тобто в цей день вони не будуть дошкуляти. Сімка. Вони якось, якесь прийняли по сімки мечів таке, знаєте, парадоксальне рішення на цей. Невже там трошки проблиски розуму? Обходні, обходними шляхами, інтрига якась політична на цей день. Ну, я вже вам сказала, що буде помірний день. Але все ж таки в них під серцем вони хочуть розбити нам чимось серце. Зараз будемо дивитися. Вони мечтають нам якоюсь подією, якоюсь інтригою розбити серце. Якась буде така, знаєте, новина брехлива. Знаєте, можуть нам десь набрехати, що все нормально, десятка щастя, сімейне, родинна, що між нами так хорошо, може бути десь такий брехливий виступ, брехливий виступ. А насправді вони будуть задумувати все ж таки, вони свої наполеоновські плани по вісімки чаш ще не припинили. Вони ще мріють, мріють про той Київ. Але що ж вон то за інтрига така? Ну, мріють вони. Вони бояться дуже страшного суда. Да, дуже бояться.
Дом повна чаша. Да. Вони якусь інтригу задумали, яка буде касатися, все ж таки вони можуть нанести якісь, знаєте, такі, не скільки на наших, на наших військових, скільки на наших цивільних. Так що мрія порушити наш спокій в цей день в них ще є, як би вони не прикривалися картою світ, мир. Вони можуть замилювати очі. І що ж це воно таких вони думають? Ну, хотять вони, звісно, мечтають, щоб були жертви, але паж чаш, карта дуже маленька. Лежить Іван Ємі... Лежить Ємеля на печі, нюхає цвіточки. Вісімка мечів. Вони, знаєте, у полоні своїх бажань. Але вже в них і бажання не такі вже. Тому що вони дуже бояться, вони вже знають, що не треба дев'ятого травня драко-, драконить весь світ. Не вв'язуйся в боротьбу, де виграш е, очевиден, а проигрыш, а поражение очевидно. Где выигрыш минимален, а поражение, поразка очевидна. Тобто вони там притворяться, знаєте, е, притворяться волки в овечьи шкурки надінуть. Ну, я так бачу. На цьому розклад в мене завершується про дев'яте травня, яким він буде в Україні, що планують рашисти на цей день, як вони будуть себе вести. Тому ось так. А далі будемо дивитися. Пишіть, хто бажає особисті розклади через групу Telegram. Там в мене буде посилання Таро за покликом душі. І також підписуйтесь, не забувайте. Все буде добре. Україна переможе, тому що на нашому боці весь світ. Всі негативні карти замовляємо на знищення, на нейтралізацію. Нейтралізуємо всі негативні карти, а позитивні в нас залишаються працювати. І ви також про це думайте. Весь негатив ми з вами разом убираємо. Все, до нових зустрічей на моєму каналі. Підписуйтесь.